Добрий ранок, брати та сестри. Слава Богу за новий день, і не тільки день, а і новий тиждень, що подарував нам Господь. І ми віримо, що цей тиждень, що наступив, він буде для нас благословенним. Ми зможемо послужити для Господа ефективно, якісно і по милості Божої зможемо доторкнутися до сердець людей через проповідь Євангелія, через роздачу гуманітарної допомоги, через євангелізійні служіння. Зі мною два брата, два благословенних, хороших брата. Дмитро, Артем. Дмитро родився від нас недалеко, в Полтавській області, біля Миргорода. Артем з Волині, Волинська область, але уже, ну, мабуть, на цьому місці, в цій церкві, під дахом цього молитовного будинку, уже звідки тільки не було і молоді, і старших, і брати, і сестри.
Волинська область.
І все тому, що є люди, чиї серця бажають допомагати жителям нашого міста і нашої області. І ми щиро вдячні і Дмитру, і Артему, і в їхньому лиці молоді різних церков України, які відкривають своє серце, приїжджають сюди, трудяться. У нас сьогодні пост і молитва за перемогу, щоб Бог дав милість нашій країні, щоб завершилася ця війна, щоб ми змогли усі від кордонів південних до північних, від західних до східних могли святкувати велику перемогу, яку дарує нам Господь.
Амінь.
І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу прочитати Євангеліє від Матфія, розділ 28, з 16 вірша. 11 же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Дуже мені подобається оце слово, яке тут сказано: перебуватиму з вами повсякденно.
Амінь.
Ми на цій обітниці строїмо своє життя, будуємо, вибачте, своє життя, будуємо своє служіння і віримо, що в тому, що ми робимо, в тому, що проповідуємо, з нами присутній Господь, як тут сказано, повсякденно.
Артем, поведи цю молитву, благослови народ Божий.
Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти, Господь, благословляєш, Господь, благослови попередній тиждень, Господь, благословляєш служіння, які проводяться, Господь, і ми маємо можливість збиратися, Господь, прославляти Твоє ім'я, Господь.
Алілуя, Боже, слава Тобі і хвала Тобі, Господь, за милість Твою, за любов Твою, Господь. Да, вдячний Тобі, Боже, за милість Твою, за заботу Твою, за піклування Твоє про нас.
Ти бачиш, Господь, цей день особливий, Господь, тому що ми будемо мати піст, Господь, за Україну, за перемогу. І це дуже важливо, тому що Ти на нашій стороні, тому що ми захищаємося, і дай нам цю перемогу, Господь.
Благослови, Господь.
Дай нам відчути, що Ти, Господь, керуєш всім. І ми бачимо, як звільняються території, як звільнився Херсон, Господь.
Алілуя.
Ми дякуємо Тобі за цю перемогу, Господь. Ти, Господь, ведеш військо, Господь, тому що Ти, Господь, є тим, хто оберігає, Господь, хто до Тебе взиває, Господь.
Алілуя, Ісус. Алілуя.
Благослови, Господь, сьогоднішній день, сьогоднішній тиждень, цей тиждень робочий, який буде, Господь.
Алілуя.
Ти знаєш роботу, яка має робитись, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти даєш для нас.
Благослови, Господь.
Тобі за все слава повіки. Амінь.
Амінь. Амінь. Слава Богу. Ти згадав в молитві, що звільнили Херсон, слава Богу.
Херсон.
І це так чудово, бо коли звільняли Київську область, Чернігівську, ми в Харкові тут це не відчували, бо на нас як сипалось, так і сипалися снаряди, гради, бомби, ракети.
Так, прилітало.
Але вже коли у вересні звільнялася Харківщина, ото ми вже відчули і набагато менше зараз, слава Богу, обстрілів. І зараз ми радіємо за наших друзів на півдні України, місто Херсон, яке звільнене. Ми поздоровляємо всі церкви, всіх віруючих братів і сестер, і взагалі всіх людей, чиї території звільнені. Брати, як ви відчуваєте, чи скоро взагалі перемога? Ви молитеся до Бога, ви читаєте Слово, яке ваше відчуття? Бо коли воно вже закінчиться, оця війна страшна, нікому не потрібна, але що маємо, то маємо.
Це таке питання всі ним задаються, всі прогнози, політики, різні люди, які в тому дуже гарно розбираються. І вже ми відчуваємо, що це незабаром, скоро це має бути. Але в Писанні згадується, що коня готують до битви, але перемога від Бога.
Амінь.
І як важливо бути готовим до цієї битви, особливо в духовній стороні, тому що от ми бачимо, як зараз Україна, вона не переважає військовою складовою на початку війни, і як по чудових обставинах таким чудом складалися так, що звільнялися території, тікали військові російські. І зараз особливо от Харків в порівнянні з минулими місяцями, коли я приїжджав, обстрілів немає.
Приїхав я тільки, от там були один раз обстріли, так серйозніше, а це буквально попередній тиждень не було обстрілів, я не чув принаймні. І це відчувається, дає нам розуміння, що все йде правильно, що правильно наші військові працюють, і хочеться, щоб люди, які, можливо, ще не до кінця впевнені в перемозі, що вони вірили в це. Як важлива віра. Віра в такий складний час, і багато людей зараз не вірюються в власних силах, і коли ти в собі зневіряєшся, ти падаєш емоційно, і в тебе немає вже далі можливості щось робити. От, а коли в тебе віра є велика, і Бог бачить цю віру. Якщо це віра в Бога особливо, Бог дає тобі сили, підкріпляє тебе емоційно, фінансовою складовою. І таким чином дати такої конкретної ніхто не назве. Це буде, мені здається, не мудро казати конкретну дату, коли закінчиться війна, а от потрібно бути налаштованим на перемогу. От, і налаштованим на перемогу від Бога, щоб Бог керував цією війною, щоб ми розуміли, що ця війна, вона дуже руйнівна для людей, які постраждали особливо. І хочеться, щоб ця війна закінчилася, і перемога була чим пошвидше.
Заради цього ми пости беремо, в молитві стоїмо, щоб святкувати якомога швидше цю перемогу.
Так.
Хоча, звісно, що неблагодарне діло називати якісь дати, але надія є, що якомога швидше. Дмитро, ти приїжджав в Харків, коли ще Харківщина була не звільнена, півобласті, були захвачені. І потім ти поїхав і приїхав, коли вже звільнена Харківщина. Чи відчуваєш ти цю різницю? Щось змінилося? Харків теперішній і Харків під час твого першого приїзду взагалі, коли то було перший раз ти приїхав?
Перший раз приїхав я в серпні, вже в кінці літа, десь місяць я був у Харкові. Були постійні, кожної ночі були обстріли, і це дуже сильно заважало так і спати, так і нормально себе почувати. Навіть якщо порівнюючи з Західною Україною, там спокійно було. А якщо зараз брати, то зараз спокійно, ти більш спокійно себе відчуваєш в цій атмосфері, бачиш, вже місто починає оживлятися, вже там йдуть ремонти, там вже людей більше, і в цьому є дяка Богові, що все налагоджується. Але що я хочу сказати, що якби, як Біблія говорить, віра без діл мертва. Що говориться? Що тут дуже працюють над цим віруючі люди, іменно це саме в церкві Свята Трійця, дуже велику прикладають зусилля, яке нема ніде в Україні, можна сказати, але є тут, що дуже великі прикладають зусилля для того, щоб об'єм великий, допомагають дуже багато.
Об'єм великої роботи.
І в цьому є благословіння, що звільнюється Харківщина, бо є, прикладається зусилля, є діла, є жива віра. О, це що я хотів сказати.
Ну, роботи в нас справді додавалося, бо звільнені території ми об'їхали майже всі населені пункти, які звільнилися, скрізь привозили допомогу, скрізь молилися за людей, старалися підбадьорити людей. І, ви знаєте, я двічі був в Ізюмі, і що цікаво, що коли я був перший раз, вони були тільки-тільки звільнені, але настрій у людей ще був такий подавлений. Багато хто не вірили, що це звільнення надовго. Там місцеві колаборанти, вони там кажуть, та це ненадовго, ви тут сильно не розслабляйтеся, зараз росіяни опять прийдуть і всім буде знову, будемо під окупацією. І люди тоді при спілкуванні відчувалися таке пригнічення, невпевненість. Вони не могли збагнути, що ну невже це сталося, невже ми вільні, бо приїжджали депутати різні російські, там власть імеючі, казали, Росія тут назавжди. І десь в людей воно засіло. І тут така новина, що відходять росіяни, заходить українська влада, українське військо, але немає оцього свята, як святкував от Херсон, святкував, да?
Да, не було.
От не було цього, люди були пригнічені. Але коли вже другий раз я приїхав десь через місяць в Ізюм, то вже відчувається, що десь оцей тягар, який висів на плечах людей, що це ненадовго, що щось непевне, вони більш стверджені вже, більш впевнені, вже більш вільні. І ми віримо, що з Божою допомогою, воля Божа, що ми відкриємо там церкву, бо не було української церкви християн віри Євангельської в такому великому місці. От, але ми будемо молитися також, щоб місто Ізюм і всі населені пункти, вони мали церкви, де прославляється живий Господь.
Так, так, це треба.
Щоб та віра, яка тут є в нас, от, щоб вона запалювалася і в серцях інших людей. Дмитро, помолися, будь ласка, на завершення нашої ранкової молитви за всі населені пункти, які зараз звільняються. Чи то Харківщина, чи то південь України, Херсон, Миколаївщина, Запоріжжя, схід України, щоб люди, які там, вони мали зцілення душевне, духовне, щоб прийшла віра, щоб прийшла надія, і щоб вони були певні, що ця перемога, це звільнення, воно назавжди. Це перший напрямок молитви. Другий напрямок молитви. Я неодноразово повторював, що можна звільнити територію, але люди, які там, вони продовжують залишатися в рабстві гріха.
І війську, навіть гарному українському війську, не під силу звільнити людей від гріха. Це під силу тільки крові Ісуса Христа. Тому помолися, будь ласка, щоб разом із перемогою України, зі звільненням від окупації приходило в серця людей і звільнення від гріха, щоб туди їхали проповідники, щоб несли світло Євангелія, щоб несли благу звістку, добру новину про те, що Господь спасає, що Господь перемагає, щоб разом із звільненням території фізичним проходило і духовне звільнення від сил темряви. Добре?
Так.
Помолись, будь ласка.
Боже, великий, могутній і праведний, до Тебе звертаємося в молитві і дяку Тобі віддаємо за те, що ми можемо молитися і звертатися на цьому місці, прославляти Твоє ім'я, Боже.
Слава тобі, Господь. Господь, хвала тобі, Боже наш, слава тобі,
Я Тобі дякую, Боже. Дякую, що така обставина в Україні трапляється, що ми перемагаємо в цій війні проти Росії, Боже.
Слава тобі, Боже.
Я Тобі дякую, Боже. Дякую за ці звільнені території, що відбувається на Харківщині, Куп'янськ, Ізюм, Боже. Я Тобі дякую, Боже, що Ти любиш нас так сильно, ні за що, Боже.
Слава тобі.
Я Тобі дякую. Дякую за звільнені території на півдні України, як Херсон, Миколаїв, Боже. Я Тобі дякую, Боже.
Благодарим Тебе, Господь. Дякуємо тобі, Ісус.
Благослови тих людей, Боже, які проживають на тих територіях. Дай їм можливість відчути ту перемогу, Боже, що вони є звільнені, що більше такого вже не буде, якщо вони будуть навертатися до Тебе, Боже, навертати своє серце до Тебе, навертати своє життя міняти для слави Твоєї, щоб вони служили своїм життям, щоб вони каялися, Боже, в своїх прогріхах, Боже, благослови, і не буде цього більше.
Благослови. Благослови, Господь.
Благослови так само нас тут, благослови і скрізь, де хто знаходиться, щоб ми старалися міняти своє життя, зміняти своє життя для прикладу інших, Боже.
Слава тобі, Господь. Благослови, Господь.
Благослови, благослови, щоб наша віра укріплялася в Тобі, Боже.
Благослови, Господь.
Я Тебе дуже благаю.
Алілуя, Господь.
Благослови, Тобі вся слава і велич поклоніння, Боже. Благослови нас всіх, благослови своїм рясним благословінням, Боже. Тобі вся слава, великий Бог. Амінь.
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 І ми завершимо нашою доброю молитвою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.